Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте, про що вона. Пухната вата пливе кудись. Чим вата нижче, тим сніг ближче. Так, малятка, це хмаринка снігова. Тож давайте ми її з вами зробимо. Для цього нам потрібна картонка з малюнком. Беремо пензлик, окунаємо його в клей та намазуємо на хмаринку. Ось так. І так намазуємо всю хмаринку. Кладемо пензлик. Тепер беремо ватку і маленькими шматочками починаємо класти на клей, який на наші хмаринки. Та притискаємо ось так. Ще. І так далі, до кінця. І ось так завершуємо нашу хмариночку. Кладемо ватку, беремо пластилін, відчіпуємо від нього шматочок, кладемо на долоньку і робимо ось так кулечку. Це буде сніжинка. Кладемо її під нашою хмаринкою і притискаємо ось так. І так далі. Малята, ось така снігова хмаринка в нас вийшла. Спробуйте і ви зробити таку хмариночку. Чекаю ваших робіт. До побачення, малята!